Привіт, друзі! До вашої уваги сьогодні досить цікавий майстер-клас по створенню піонів із іранського фоамірану, піонів, бутончиків, листочків для виготовлення ось такого чудового, пишного, об'ємного віночка із піонів. Якщо вам ця тема цікава і ви хочете дізнатися, як просто, легко можна зробити ось таку красу, залишайтеся, будь ласка, зі мною, і ми розпочинаємо. І так, друзі, зараз я вам покажу, як досить простим способом можна зробити чудові піончики різних розмірів для створення такого віночка. Зараз на екрані ви побачите розміри квадратиків, а далі ми розпочнемо з вами вирізати заготовочки по даній кількості. І так, найменша заготовочка, і ми її вирізаємо слідуючим чином. Це в мене фоаміран іранський пудрового кольору. І першу заготовочку ми вирізаємо ось таким способом. Ось таким. Друга заготовочка ми вирізаємо слідуючим чином. Робимо теж зубчики, але вже не такі глибокі. І кожну пелюстку, відповідно, вирізаємо по-іншому. І третя заготовочка, третій розмір. Можна зробити легеньку хвильку, можна більш рівніше, можна зробити в деяких місцях ось так глибше зробити вріз. Тобто вже теж дивитися, щоб ваші пелюстки не були всі одинакові, як по шаблону. Далі ми з вами переходимо до обробки. Беремо прасочку, ставимо на двічку, беремо любу поролонову губку і любий круглий предмет. У мене ось така лампочка. І починаємо обробляти. Беремо заготовочку, прикладаємо до праски, розігріваємо і прожимаємо нашою круглою, круглим предметом. В даному випадку це лампочка. Я підтягую трішечки за хвостик пелюсточки. У мене виходить ось, наче такий хвостик і така пелюсточка. Друга заготовочка. Знову прогріваємо, прикладаємо і підтягуємо за хвостик. Ось так. У нас виходить ось така заготовочка. Третій розмір наших пелюсточок прикладаємо Заложимо нашу лампочку і підтягуємо теж за хвостик доверху. У нас виходить ось така пелюсточка. Ось, пелюсточки у нас готові по розмірах, і ми зараз з вами складемо піон найбільшого розміру.
Тому беремо проволочку. Проволочка може бути люба, тобто або флористична, або ось така, як у мене, мідна, товщиною приблизно нуль шість нуль сім міліметрів. Якщо у вас ось така звичайна проволочка, як в мене, то її треба попередньо обмотати тейп-стрічкою. Я на краєчку створюю таку крапельку, беру відповідно тейп-стрічку, в даному випадку у мене оливкова. Сам краєчок я не замотую, щоб дротик добре пристав до фоамірану, а далі ось так обмотую тейп-стрічкою нашу проволочку. І переходимо до зборочки. І так, беремо наші пелюсточки першого розміру, яку ми підготували. В перший наш е, зубочок наносимо крапельку щедру клею, вкладаємо дротик і ось так зажимаємо. Закриваємо цей дротик. Ось, тоді починаємо формувати серединку. Наносимо клей на зубчики і скручуємо. Ось таким чином. У нас вийшла така заготовочка. Це перша заготов-, перша заготовка і серединка нашого піончика. Беремо другу пелюсточку, знову наносимо клей. Вже я клей наношу по центрі і вкладаю нашу заготовку в пелюсточку. Обклеюємо. З однієї сторони обклеюємо і з другої сторони. Беремо слідуючу пелюстку і кладемо її другою стороною. Ось так, формуючи самий бутон нашого піона. По тому, як ми будемо збирати бутон, ви зрозумієте, що по такій зборці ми зможемо зробити піони різного розміру. Якщо ми збираємо піончиків із двох перших розмірів, це будуть у нас менші піончики. Якщо ми до, до цієї зборочки додамо третій розмір, це буде найбільший піон. Всього піонів піде на віночок. Я в процесі в кінці відео обов'язково вам оголошу, скільки піончиків у мене пішло на зборку даного віночка. Тому додивіться, хто хоче зробити таку красу і ніжність, будь ласка, цей майстер-клас до кінця. І ви обов'язково будете знати, скільки піончиків потрібно зробити, щоб створити гарний, пишний віночок.
А тим часом я приклею наші пелюсточки. Пелюсточки я вже клею тільки по низу і формую серединку. Але вже не наношу високо, вже наношу тільки знизу крапельку клею і прижимаю до основки. Ось таким чином. Крапелька клею, пелюсточка і все зажимаємо. Перепрошую. І продовжуємо. Ось таким чином. Знову крапелька клею і остання маленька пелюсточка. І так, друзі, у нас получився ось такий чудовий піончик. Ми з вами переходимо до другого розміру. Що нам треба зробити з усіма пелюсточками другого розміру? В даному розмірі я ось ці всі хвостики обрізаю, для того, щоб вони мені не робили ніякого потовщення. Тобто всі хвостики в другому розмірі пелюсточок нам треба обрізати. При цьому третій розмір пелюсточок хвостики ми не обрізаємо, тому не спішіть збирати, додивіться до кінця, це буде більш тоді впевненості, що у вас обов'язково все получиться. Часто в мене виникають запитання, скільки треба квіт, квітів, скільки треба, який розмір пелюсточок. Під час своїх майстер-класів, в основному під час, під час того, як іде відео, завжди в мене є розміри, є, можливо, не завжди є кількість, але розміри є. Тому бажано додивлюватися відео до кінця. І так, я обрізала хвостики і продовжую зборочку. Наношу клей і просто краєчком оцим обрізаним кладу ось сюди на краєчок. Розміри всі підібрані, вже не треба нічого вам робити, придумувати, зменшувати, збільшувати, просто повторити, і у вас все точно так само вийде. Нічого абсолютно складного. Просто наносимо клей і ложимо нашу пелюсточку. Ось так. Все досить просто. І ми будемо наклеювати пелюсточки другого розміру по кругу до закінчення даних пелюсточок даного розміру.
Скільки ви їх заготовили по, по тій кількості, яка була вказана на екрані. Всі ці пелюсточки ви маєте наклеїти. Ви бачите, що я наклею приблизно на половину попередньої пелюсточки і вперед. Я сильно не прижимаю. Що я хочу вам, друзі, сказати? Ось, дивіться, якщо, наприклад, ми зупинимося на даному етапі, у мене ще залишилось досить багато пелюсточок, я їх не рахую, але вже ось такий піончик є. Якщо ми додамо ще трішки пелюсток, у нас вийде ще більше піон. Якщо ми додамо ще більший, найбільший розмір, у нас вийде найбільший піон. Для чого я це вам розказую? Для того, щоб ви розуміли, що з одних розмірів можна зробити три, значить, три піона по різних розмірах. Тобто по однакових розмірах пелюсток, вже заговорила, можна зробити різні розміром піони. От. Таким чином. Я надіюсь, що ви розумієте, про що я стараюся вам донести. І так, у нас закінчується другий розмір, майже закінчується, і по закінченню другого розміру зараз я вам покажу, який у нас виходить по величині піончик. Що добре по цій зборці? Наш піончик дійсно кругленький знизу, ось такий як шарик. Внутрішня сторона досить акуратна і симпатичний верх. Ось так. Так, ось такий піончик у нас по розміру получився. Пізніше, вже як все підсохло, клей добре охолоне, можна його трішки розворушити. Цей піончик, щоб він був трішечки такий живіший. І так, останній розмір. В даному випадку вже ми не, відрив... не обрізаємо краєчки, просто ось крапелька клею. Ми беремо нашу заготовочку і краєчком, просто ось так краєчком приклеюємо наші пелюстки. Ось таким чином вона прилягає до самого піона. В даному випадку вони не, при... не находять пелюстка на пелюстку, останній розмір. Я їх ось так легесенько приклеюю. В основному я роблю один ряд, це буде менший піон. Якщо наклеїти слідуючий ряд, це буде вже найбільший піон, який, з якого я збирала віночок, щоб вас ви приблизно орієнтувалися. Тобто на віночок потрібно піончики різного розміру. Тоді мені більш подобається, більш живіший. Тоді у нас виходить віночок.
І так, на перший ряд у мене пішло п'ять пелюсточок. Ну і, відповідно, на слідуючий ряд теж піде п'ять, тому що ми будемо наклеювати наші пелюстки між попереднім рядом. Ось такий получився піончик. Я його розвертаю і вже добре видно, де ми маємо клеїти слідуючий ряд. От, між попереднім рядом, відповідно. І вперед ми наклеюємо слідуючий ряд. Теж на самий краєчок, на самий хвостик. Все просто. Так. Так. Ось. Ще крапелька. Так. Так. Ось. Так, все. Наш піончик готовий. Подивіться, яка краса. Досить ніжний піончик получився. Він просто неймовірний. Пелюсточки, ще ось це просто не встигла схватитися. Пелюсточки просто легенько відгинаються від своєї основи. Дуже так природньо все дивиться. Нам залишилось зробити в даному випадку підклейку. Підклейку на даний віночок я робила досить простим способом. Оливковий фоаміран у мене тут сім сантиметрів. Ну, я брала приблизно, просто є відрізочок, я брала десь приблизно шість з половиною сантиметрів. Відрізочок шість з половиною на шість з половиною. Оливкову фоамірану складала. Можна брати сім на сім, вже як ви хочете. Ось, і вирізаємо, дивіться, вирізаємо ось так. Раз, одна сторона. Друга сторона у нас має бути з одним тільки зубчиком. Отак. Вирізаємо зубчик, а потім вирізаємо підклеєчку. Ось таким чином. Потім двісті тридцять друга пастель, не розгинаючи нашу ось цю заготовочку, ми з вами протоновуємо. Віночок уже у замовника, тому зборку наперед я вам скажу, я в цьому відео показувати не буду. Хто не бачив ще зборки віночків, значить, я скину ссылку, де я показую повністю зборку. А хто хоче повністю побачити зараз уже з піонів, у мене слідуючий віночок теж замовлений з піонів, правда, вони будуть трошки інші. Я зніму повністю вже на слідуючому віночку, повністю зберу, зніму зборку віночка із піонів. Тому, якщо цікаво, слідкуйте за мною, нажміть, будь ласка, дзвіночок для того, щоб вам завжди приходили повідомлення, що вийшло нове відео, якщо вас цікавить дана творчість. І ви обов'язково зможете побачити майстер-клас по зборці віночка із піонів, тільки вже із червоних і білих. А в даному випадку я зібрала, в мене були піони ось такого молочного кольору і ось такого світло пудрового кольору. Ось такі чудові піончики. Він просто неймовірний. Ось така, друзі, внутрішня сторона. Все досить акуратненько виходить, досить просто. Всі справляться, немає нічого тут абсолютно складного. І ось от таких чудових піончиків різних розмірів. Потім ми створюємо, сплітаємо чудовий віночок.
І так, друзі, якщо зробити одинадцять ось таких піонів, три бутончика, можна створити ось такий чудовий пишний, зібрати, точніше, ось такий чудовий пишний віночок із піонів.
Все, друзі, сьогодні був такий майстер-клас. Я надіюсь, що він вам був корисний. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. А я вам всім бажаю, перш за все, миру, перш за все, щоб був спокій у нас в країні, щоб ми були з вами щасливі і, і всього-всього, всього-всього найкращого. Любі друзі. З повагою до вас всіх, Алла. Все, пока.